Привіт! Скільки я не розказую за ті пробіги людям, але все ж давай мінімальний пробіг і все. Їду зараз дивитись поруч з моєю адресою біля Бад Бокліта. Suzuki S X чотири. Скільки ви думаєте, коштує дванадцятого року? З автоматом, коробкою машина в лімузині кузові, але сім дев'ятсот коштує і не торгуються. вісім коштує на старті на сайті і лише сотку скидають. От їду зараз дивитись, що там за машина. Ну, по-любому, за таку ціну буде там, я думаю, все ж супер. сімдесят там з лишнім тисяч пробігу. Ідеальна, зі слів, машина. Чути, що, що розмовляють без акценту, хазяїн німець, думаю, що так воно і буде. Машина має бути ідеальна. Українка бере тут їздити в Німеччині на цій машині, не для імпорту. Поїхав, подивимось зараз разом. Чесно кажучи, ще так близько огляд мені ніколи не замовляли. двадцять два кілометри лише від мого помешкання. Зараз буде те саме перехрестя, де Тесла дуріє зі своїм автопілотом.
Рухайтесь прямо.
Дивимось. Їдемо на автопілоті, тільки встигнути зловити кермо, коли воно буде повертати або вправо, або вліво, невідомо в яку сторону навіть, кожен раз по-різному.
Рухайтесь прямо.
Так, тормозить, гальмує, прекрасно. Ну, опа! <laughs> Тепер вправо, то було вліво. <laughs> А, хтось може лоханутися конкретно. Так, ну йдемо, подивимось машину.
Daneben sitzt.
Hallo.
Hallo. Suzuki. Den haben wir auf die zwölf elf.
Diese vorne, ja, steht.
Der da vorne, ja.
Ja. Eine Tür nachlackieren hatte, oder?
Kann sein, du.
Ich gucke einen Moment.
Das kann sein, musst du mal durchgucken, ob interessant ist für dich. Da ist der Schlüssel und dann guckst du dir das mal an.
Ja, okay, danke. Так, ну от вона, Suzuki. Водійська сторона. Рівненька, ніде нічого не перекрашувалось походу. Suzuki X S X чотири. сімдесят шість пробігу. Бензин вісімдесят вісім кіловат, один і шість мотор. І ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а була взагалі вісім триста. Отакі ціни.
Так, капот теж все нормально. Губа знизу трошечки покоцана. Так, з правої сторони все рівно, повний штіль, але, по-моєму, там щось є фарбоване. Зараз перевіримо товщиноміром. Ні, таке щось там є. Задні двері і заднє крило. Ага, от. Да. Впиралось. Накладка прикручена шурупами. Тут вона коцнулась десь. І так, права сторона. Права сторона. Щось там знизу. Двері, по-моєму, крашені. А, тут не тільки двері. Тут вон було, от воно. Щось було вдарене. О, дев'ятсот шістдесят. Зверху то. Да, зверху не, не мальоване. От тут знизу. Тут нічого, цей уголок роблений. шістсот сорок чотири, вісімсот п'ятдесят три, п'ятсот шістдесят сім. І бачите, як халтурно поприкручено болтиками ліству пластикову. Зараз заглянемо, як воно зсередини виглядає. Ну, воно тут сильно не було зам'ято. Воно тут просто пластик був, відстав. Але потріскалась краска он. Ніхто його нічого не робив там. Заляпали красочкою. Ну, при такій ціні неприємно. Хіба що на це скинуть, не знаю, на що розраховує покупець, замовник огляду. Моє діло знайти всі дефекти. А замовник, жінка, я знаю, їй головне, щоб був автомат-коробка. А автоматів на сьогодні часто не буває. Вже ми з нею обдзвонили дуже багато машин. Ну да, тут видно, що пробігу нема взагалі. По всьому видно, по шкірі.
Все як нове. Це просто капець. Це була вона вісім триста, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це вже з скидкою. Офігеть, це все <laughs> із-за пробігу. Такі ціни. Ну тут видно, що нічого не потаскано. Хоча от ущільнювач дверей, видно, в мороз відкривали двері і є дірочка на ущільнювачу. А він теж грошей коштує, не знаю, євро з п'ятдесят чи тридцять може. Так. Ну, ремінь непогано виглядає. Сидіння також нормально, педалі також нормально. Так, стеля бездоганна. Так, мікро, мікро, мікро. Вм'ятинка є така. Не з кожної сторони її видно. Зараз попробую отак. Ну, неї майже не видно. Так, ззаді накладка на бампері отак виглядає. Десь царапнуто було і підкрасили. Тут все як нове. В багажнику. Тут доколупатися нема до чого. Запаска доїздовка. Аптечка, трикутник, жилетка. Так, ну давайте заведемо її.
Підігрів сидінь, підігрів заднього скла, двохзонна кліма, електродзеркала, склопіднімачі теж електро, кермо регулюється. Так, коробка не дергає. Ну, зараз зателефоную замовниці огляду, а тоді буду далі дивитися. Бо з дверкою, може, нема що далі дивитися. Низ дверки правої мальований. Так, ну що, прогазував, робить все добре. Відкрию капот. Подивимось, що там під капотом.
Під капотом все добре, нічого ніде не крутилося. Новенький акумулятор. Сузукі любить такі дзикалки вставляти. Так. Рідина прозора, не чорна. Тут нічого, не димить.
Що по року? Норма. Тут все нормально. Треба проїхати ще не їдь. Мастила на моторі ніде не видно, все сухо, добре. Далі. Колодки. Колодки мінялись не так давно. Диски ніде не подряпані парковкою. Резина літня, отака. Гальмівні диски нові. Диски всі цілі, алюмінієві, не пошкрябані парковками. Перевірю весь кузов. Я тут так не бачив, щоб де було крашено, але ж подивитись треба. А тут як то. Да, тут лачком вони зверху вскривали. Низ красили, тут база наносилась, але лаком доверху дверка красилась. І тут, напевно, теж так. Крило теж.
А зверху ні. От до цього ребра крило вниз лакувалося разом з дверкою, а робилось от тут. І порог, там де трохи видно. Там нічого й не робили. Далі. Багажник нормально. Нормально. Нічого не, не, не перефарбовувалось. Залишилось дах дев'яносто один, сто три. Це клас по фарбі. Окей, треба проїхатись. Але спочатку зателефоную замовнику огляду. Ну що, жива вона машина, все клас. Якби її ціна була дешевша, то вона супер. <laughs> Обалдеть. Шостий місяць дванадцятого року. Сузукі. Ну, була б вона не автомат, то такої ціни близько б не було. Але ж, як виявилось пізніше, ще й автомат той лише на три передачі. Двигун прогрівся, працює як часи. Шипить, тільки не чути нічого. Ну, ззаді вона як нова, ніхто тут ніколи не їздив, я думаю, навіть. Зв'язався з замовницею огляду, сказав, що це дороговато за цю машину, але хоче автомати, хоче з малим пробігом, то не знаю. Так, ну що, проїхався, все нормально, кліма робить, все робить, коробка не пінає, все прекрасно. Я не знаю. Єдина проблема, що дорого, але це не моя проблема, моє діло подивитися було. Беруть машину, завтра допоможу зробити номери, бо продавець такий, що не хоче навіть і номери сам робити. Ну і далі все як домовлялися. Зустрілись біля машини, я взяв з собою ще гендлерські номери, щоб попередньо випробувати нормальну машину, тому що при огляді мені не дали жодних номерів, а без номерів сильно не покатаєшся. Я тільки <laughs> наступного дня зрозумів, що машина має лише три передачі. Ну, ніколи не зустрічав такого чуда ще. Сузукі були такі колись, але були не в автоматі.
Не бачив я ще такого. От. Ну, випробували, їде вона добре, все нормально. Прокаталась, перевірила ще сама замовниця огляду, вони дві сестри приїхали, поглянули на ту машину, все окей, дають гроші, розраховуються, пишіть купчу, дали дані свої, жодних проблем. Але продавець тут починає давати різні документи, підписувати, перестраховки. Я не зрозумів, що таке, в чому справа, що це за <laughs> тридцять років займаюсь, такого ще не бачив ніколи. Три таких формуляри, там купа всього написано, ще візьми, прочитай, ну, і зрозумій, для чого воно. Там перелік, що він дає, ключі, там домкрат, нафіга воно, а між тим там різні перестраховки. Я так пізніше зрозумів, він хоче з себе всю відповідальність зняти. Ну, але нормально це в купчі прописується. А для чого ще окремі документи, для чого так? Ну, як пізніше виявилось, це він давав для того, що при резервації машини я не казав, що машина береться для постановки в Німеччині, а тут він здогадався, що є у дівчат ще прописка місцева, німецька, і вони поставлять на облік. Ну, а це якби трохи більша відповідальність, бо в Україну поїхали і забувся, а тут зареєструють, щось станеться і... Ну, не знаю, для чого він так сильно перестраховувався, але коли я почав його <laughs> запитувати, каже, я не буду продавати взагалі, щоб в Німеччину ставили. Хочеш, купуйте на свою фірму і перепродавайте. Врешті він почав вже нервувати, чого ми йому час забираємо. Я не хочу продавати для постановки на обліку в Німеччині. Ну і ми так вирішили, що не будемо купувати цю машину. Я відговорив дівчат, кажу, не треба, щось він тут приховує, скоріш за все, не купуємо цю машину. От так і закінчився цей огляд. Ну і врешті купувати цю машину я дівчат відговорив, знайдеться друга машина. Не факт, але скоріш за все щось приховував продавець по цій машині. Можливо, там є якась така проблема, що він давав нам зовсім всі окремі документи розписуватись. Не взяли машину. І я думаю, що нічого по цій машині не втратили. Не знаю, ще в якійсь моделі є трьохступенева коробка. Це ж як мопед.
Отож, до наступних оглядів. Цей було проведено нерезультативно, вірніше, по результату огляд був непотрібний. Отож, дана покупка не відбулася, і я думаю, все, що не робиться, до кращого. На цьому буду закінчувати свій відеоролик, а ви, якщо цікавитесь автомобільною темою, підпишіться, якщо буде потрібен огляд, знизу під відео є в описі мій телефон, мій Viber, WhatsApp. Телефонуйте, домовимося за огляд, якщо знайдете щось цікаве в інтернеті. До наступних відео.